Триває чотириста дев'яносто п'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу зе ес у знищили ще шістсот російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок третього липня окупаційні війська Росії втратили двісті тридцять тисяч двісті шістдесят військових, чотири тисячі п'ятдесят сім танків, сім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять бойових броньованих машин, чотири тисячі двісті двадцять артилерійських систем, шістсот сорок одну реактивну систему залпового вогню, триста дев'яносто один засіб протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста дев'ять гелікоптерів, три тисячі п'ятсот сімдесят три безпілотники оперативно-тактичного рівня, шість тисяч вісімсот тридцять чотири одиниці автомобільної техніки та п'ятсот дев'яносто одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.